Здрастуйте, любі малята! А чи задумувалися ви, чим пахне зима? Хтось може сказати, зима пахне снігом. Для когось зима пахне ялинкою. Комусь зима пахне цитрусовими, комусь цукерками та печивом. Для когось зима пахне шоколадом. А у мене асоціація зими з імбирним печивом. І сьогодні я вас знову запросила на свою кухню, щоб спробувати це печиво на смак і відчути його аромат. Мабуть, когось із вас також вдома пахне імбирним печивом. Поділіться зі мною своїми фотографіями, як ви своїми матусями його виготовляли.
З чого починається процес роботи? Так, з підготовки всього необхідного для замішування тіста. А подумайте і скажіть, малята, без чого не можна замісити тісто? Без яєць, можете сказати ви? Ні, це не так. Буває тісто без яєць. І без цукру буває несолодке тісто. Але тісто не може бути без борошна. І розпочинається на кухні магія, процес замішування тіста. У кожної господині свій рецепт, але імбирне печиво має бути дуже ароматним. Для цього додається і ванілін, і кориця, і обов'язково порошок імбиру. Тісто готове. Я загортаю його в харчову плівку і відправляю до холодильника. Згодом дістаю, розкачую і врізаю формочками печиво, яке потім розкладаю на деко і випікаю.
Ось наше печиво і готове. Воно у мене у формі зірки з намальованою сніжинкою. Але подивіться, чи однакового розміру у мене це печиво.
Є велике
І маленькі. Все це тому, що в цьому році у мене немає живої ялинки в домі. І я вирішила зробити ялинку з допомогою імбирного печива, склавши його від великого до маленького. Отож, нам залишилося ще один елемент роботи. Потрібно ось ці сніжинки, які в мене вийшли на печиві, розмалювати за допомогою спеціального крему. А зробимо ми його за допомогою білка, розділивши в яйці білок від жовтка, Збити його потрібно, а за допомогою якої кухонної техніки ми збиваємо білок? Так, за допомогою міксера. А ще можна використати блендер. Змішати його із цукровою пудрою. А на що вона вам схожа? Якого вона кольору? Так, білого. А ще вона за консистенцією сипуча. Вона схожа на сніг. І у нас вийде з вами крем айси. У мене є елементи декору, також їстівні. Ось такі намистинки різнокольорові і ось такі сніжинки. Ними ми будемо прикрашати наше печиво. Отож, беремося до роботи. Білок перетворився на легку піну. Час додавати цукрову пудру. Чудовий, білий, глянцевий, блискучий крем вийшов у нас. Якщо ви хочете зафарбувати його в інші кольори, не лише в білий, скористайтеся харчовими барвниками. Запитайте у своїх матусь, чи є вони у їхній кухні. У мене ж є жовтого кольору. І ми зможемо, розділивши крем на декілька частин, одну з них зафарбувати в інший колір. Ось наш крем вже готовий. Частинку ми пофарбували у жовтий колір. Щоб легше наносити крем на наше печиво, я скористаюся ось таким кулінарним кульочком. В нього я перенесу крем, за допомогою ножиць потім зріжу куточок і можна буде працювати. Я починаю свою роботу з найбільшого печива. Інше ж печиво я виклала ось так, щоб мені було зручно, від маленького до більшого, і буду розфарбовувати їх поступово. Отже, по нанесеному малюнку, витискаючи помаленьку крем, малюємо сніжинку. Перше готово. Так діємо з наступним. Ось уже все печиво у мене задекороване. Залишилося зібрати ялинку. На цей раз починати будемо від більшого і завершувати найменшим. Ось я знайшла найбільше печиво. Зверху кладемо трішки менше. Скріпляти будемо посерединці також нашим кремом, який при висиханні буде добре тримати каркас.
Останнє кріпимо верхівку. Нанесемо більше крему, щоб вона зафіксувалася. І верхівочкою ось так. Залишилося задекорувати. Імітацію ялинкових іграшок ми зробимо з допомогою ось таких намистинок їстівних і розкладемо сніжинки. Щоб нам легше це зробити, ми скористаємося шпажкою. Сьогодні не лише на моїй кухні, а й у всьому моєму домі пахне імбирним печивом. І зразу з'являється святковий, радісний зимовий настрій. Я вдячна зимі, що саме вона для мене розкрилася ось таким ароматом. А чим пахне зима для вас, розкажіть мені, будь ласка, у своїх фотографіях чи коротеньких відео. Я буду очікувати. А нам час насолоджуватися смаком нашої святкової ялинки. Я прощаюся з вами, малята. До побачення! До побачення, любі діти і шановні батьки. До нових зустрічей!